Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Слово Боже каже: глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Потрібно розуміти, як важливо, щоб Біблію, Слово Боже, вивчали з дитинства, а не брехливу теорію Дарвіна. Сьогодні, в двадцять першому столітті, Дарвін і еволюція відомі нам всього лише завдяки пропаганді. Основа світогляду, вкладена нам з дитинства, ґрунтується на двох постулатах. Перший – люди – це нащадки тварин. І друге – виникли вони шляхом природного добору у боротьбі з собі подібними. Відповідно до теорії еволюції, яку нам нав'язують через систему освіти та засоби масової інформації, людиноподібна тварина мала знищувати іншу людиноподібну тварину. Таким чином, з цього випливає культ насильства, якому слідував Гітлер, Сталін, Мао Цзедун та інші вожді-згубники. Цей принцип, коли сильна раса витісняє слабку, привів до сотень мільйонів убитих і скалічених, і сотень тисяч насильно стерилізованих з расистських міркувань.